Собаки це прикольніше, ніж діти.
Собаки прикольніше, ніж діти? Ні, ну мене дитина сама какає, мені не треба заставляти її какати. Це абсолютно правда. От якщо ти брешеш вам, жінкам.
А якщо правду говорю?
Ні, правда не подобається. Чоловік в кепці, і це твоя друга половинка.
Не зовсім. Це моя художня.
Єбать, ви цілий вечір сиділи прямо передо мною, і я тянув. Дівчатки, а ви сьогодні прийшли просто вдвох, правильно?
Ну, ми втрьох. З нами ще собака.
А, ви трьох, а де? А, з вами ще собака?
Та вона спить.
Поднимайте собаку. Ага, все, ну не будемо будити собаку. Ніхуя себе концерт у нас класний, йде собака заснула, бля.
Дуже смішно.
Вона ще дуже маленька. Вона тільки звикає.
А, я понял.
Це перший раз, перший вихід на стендап.
Перший стендап? Ну да, у собаки маленька надивленість, вона ще не знає, що смішно, що ні. Походи з нею ще трошки далі. Вона на моїх виступах буде на столі стоять. А що за собака у вас? Мальтіпу. Звучить дорого. Це дорого?
Да.
Не дешево.
Дуже дорого.
Ну ви скажіть, ви вже все, коментарі уєбашили жорсткі.
2000.
2000?
За моїм останнім досвідом.
Последній раз, коли ви крали її, вона стоїла 2000. Це... Ви, кстати, виглядаєте як людина, яка може підспіздити собаку і така. Хто-то потеряв, за полторушку вернув.
Ну, 2000 реально мальтіпу, мінімум.
2000, а це ж невелика собака, да?
Це собака схрещена пуділь з ким? З болонкою, да? Мальтезер.
Болонга це ж вообще змія якась, точно?
Мальтійська болонка.
Прикольно. А зачем вам така собака, дівчатки, можна поцікавитися? У неї ж полезних навиків ноль. Вона у те украдуть сумочку, вона ж не побіжить за нею.
Та як не побіжить? Ви бачили, який мальтіпу агресивний?
Агресивне?
Залежно як навчити, тим паче вона часто бачиться з моїм Джек Расселом. Вона все буде вміти.
Не, просто даже якщо дуже зла мальтіпу, охранниця, вона ж все равно маленька. Ти отак просто... І тут забили дев'ятка собака.
Навпаки, її ніхто не замітить, коли треба буде красти.
То тобі так здається, у мене лабрадор, якого мальтіпу ганяє по офісу. Так що не надо.
А який у вас лабрадор? Отакий?
Нормальний лабрадор, який боїться цю мальтіпу.
А як назвали?
Каді.
Каді?
Каді.
Як Volkswagen? <laughs> Любите машини? Грузопасажирський, да? І цемент, і сім'ю перевезти одновременно. Посеред шаленого ритму життя, багатьох стендапів, шоу та імпровізацій. Добрі з вами, вони здороваються, і все у вас хорошо. <laughs> На ці шутки сміються тільки холостяки. За пивом я боровся. У мене на цьому все, дякую, гарного вечора. Хочеться одного – відпочити і перезавантажитись. Нефільтроване – мій найкращий варіант видихнути, навіть коли довкола багато шуму.
Собаки це прикольніше, ніж діти.
Собаки прикольніше, ніж діти? Мамочки, нападайте на них, все, пожалуйста. А чим ви думаєте, що собаки краще, ніж діти? Мені просто цікаво.
Вони люблять, напевно, собаку.
У дітей нема блох, не прикольно вообще, да?
Вони люблять собаку, дешевше за ними доглядати, двічі погуляв, не знаю, кілька разів в рік прививочки зробив і чао какао, ніяких шкіл, садочків, університетів, і пішло поїхало.
А ще собаці 4 місяці, вона сама ходить, сама какає, сама їсть.
Ну дайте шанс дитині. <laughs> Ні, ну мене дитина сама какає, мені не треба заставляти її какати. Вона якось сама по себе какає. Вона ще не ходить, постійно переворачується, тільки це максимум, що вона робить.
А масажик треба робити оцей?
Що-що?
Масажик треба робити оцей?
А собаці не треба.
А що це за масаж ви показали?
Ні, деколи собачкам теж треба.
За животика масаж обов'язково.
Собаки вагітніші.
Коли дитинка тільки
От.
Богдан не знає, це знає Алла.
народилася.
Ні, у нас ми не гладили дитину по пузу, бо в неї була прищепка на пузі.
Ну, звісно.
Я боявся нахуй оторвати прищепку, блядь.
Дитина першого числа народилася, а ти сьогодні тут.
А?
Звідки ти знаєш?
Що-що?
Кажу, дитина тільки першого числа народилася, ти вже сьогодні у Львові. Звідки ти знаєш, що їй треба робити?
Да, согласен, да. Я считаю, що Алла сама должна разобраться, а і через 18 років вона мені чітко розкаже, що треба робити з дитиною. А Алі треба робити при цьому масажик?
Конечно.
Як? Нижче, нижче.
Нижче животика. Слухайте, ви перечислили вже переваги собаки над дитиною. А можете перечислити переваги собаки над чоловіком?
Можу, тому що я розлучилась вчора, був рівно рік після того, як я розлучилась.
Серйозно? Ти рада, що розлучилась?
Я в екстазі по сьогоднішній день.
А чого ви розвелись? Рік уже як?
Бо в нього не стоїть енергії.
А ти откуда знаєш?
Там було багато причин, насправді, але
Ти откуда знаєш щось про ерекцію? <laughs>
важливо було якось зростати в цьому житті, це раз, і два, не найобувати мене стосовно життєвих обставин.
Зростать? Важливо зростати і не найобувати з приводу життєвих обставин. Зростати ви ж маєте на увазі кар'єрно, правильно? Не фізично. У вас не було такої претензії, що мужик перестав рости.
Ну, да, як особистість, да.
Це... А що, чим він займався?
О, чим тільки не займався. Будь-яка причина.
А це деньги хоч приносило?
Я їх не бачила. Але я потім бачила, що вони йшли на азартні ігри. Отак.
А, на азартні ігри, ніхуя себе.
Да.
А в що він грав? Три топора, чотири коньяка. <laughs> Ну, я так просто перечислю якісь ігри.
За тим, що я засікла, це купівля лотереї в магазині. Але
Купівля лотереї в магазині, так це я такою же хуйньою займаюсь. У вас у всіх буває в цьому продуктовому магазині, коли ти розраховуєшся от этих 370 последних отдав, есть еще зазор на три билетика. І ти такий: "Дай мені ці, сука, три говна, я сейчас виграю що-то все". Лотерейні білетики це ж нормально вообще, тут вообще нічого кримінального нема.
ні, то Це ж була частина з того. Ну, типу, крім.
Чи він купляв прям багато, типа, ти відкриваєш сумку спортивну, у нього 10 тисяч білетиків. І монетки, якими він це все затирає.
Та. Такого я не наблюдала, але крім того, це типу покер, шахи і оця вся історія на.
Шахмати це взагалі не азартна хуйня. <laughs>
Ну, люди перетворюються в азарт.
Серйозно?
Да.
Бо я ніколи не чув, щоб хтось в шахмати квартиру проїбав просто. В автомати чув. Тобто він азартні ігри, лудоман він був, виходить.
Да.
А ви чим займаєтесь?
Я фізичний терапевт, я працюю з ветеранами, які втратили кінцівки.
Угу, це дуже круто. Давайте похлопаємо.
Я, до речі, знайома з Аллою. Ми планували один спільний проект до її вагітності, але оскільки вона завагітніла,
Але потім я запланував з ней спільний проект. І ваш проект пішов нахуй вместе.
але я думаю, що колись воно знову відродиться та
А який проект, можеш пояснити суть в двох словах, в чому був?
ветеранський стендап, або, типу, або зібрати інформацію, прикольні історії ветеранів і озвучувати їх на стендапі, або прям, типу, як ми отут в оплесках пробували, запрошувати ветеранів, де вони розказують.
Так як ми зараз делаем, вот мужики рассказывали, уже дві історії нам розказали. Вот така штука, да?
Ну,
То есть я його реалізував тільки що твій проект совместно. Совместно з тобою.
плюс-мінус, да.
Ну, непогана ідея. А які у тебе зараз критерії вообще в цілому до чоловіків? Хто тобі подобається, які чоловіки?
Чесно, я зараз максимально чому не зацікавлена в цьому, тому я не можу сказати.
Не зацікавлено?
Да.
Ну, ні, а якби був такий прям сочний варіант. От що це должно бути? Щоб ти прям зацікавилась.
Ну, це вже, блін, якась психотерапія почалась, треба глибоко думати.
Ні, ну не думай глибоко. Ну, перше, давай я тобі поможу. Не играть в хуйню всяку, правильно?
Да, однозначно, да.
Не проигрувати деньги. Вот твій критерій. Рост якийсь важливо чи похуй вообще?
Неважливо.
Тобто отакий подойде. Не, просто уточняю.
Ну,
Семикласник, подойде ти?
<laughs> головне, щоб не думали, що це мій син, да.
Головне, щоб не думали, що ти син. Ну, Ваня, оператор мій відпадає, все, я понял. А що ще?
Собака бажано, да, щоб це був?
У нього теж должна бути собака?
Да, щоб гав-гав.
Ні, щоб він був собака. Щоб він був собака.
А якщо не буде собаки?
Ні. <laughs> Там уже для себе питаєш. Брат, брат, не спіши, я до цього переходив, блядь, 10 хвилин. Ти, сука, лізеш тут.
Та, звичайно. І насправді це має бути просто зріла людина, яка розуміє, чого вона хоче в тому житті, і все, напевно, от, якось так.
І вам заебись.
Да.
Це неправда.
Це неправда, ти знаєш, що про неї? Що ти прям.
Я більше чим впевнений в цьому.
Та ні, ну, насправді, от що я поняв, подобається жінкам. Дуже странна штука. Вам, знаєте, кажуть, що жінки люблять ушами. Це абсолютно правда. От якщо ти брешеш вам, жінкам.
А якщо правду говорю?
Ні, правда не подобається. Правда не подобається. От представ, що вона хоче, і от це їй говори. Вона буде дуже сильно рада. Якщо ти Ну от, пожалуйста.
<laughs> Да.
Це психолог похлопав, да? <laughs>
Ні, Те, хто пиздить, похлопав.
Ні, ну треба брехати чуть-чуть вам.
Але питання в тому, що брехня дуже відчувається.
Чуть-чуть.
Ну,
Ні, я вмію класно брехати. Не знаю, дуже сьогодні охуєнно ви розговаривали втроєм піввечора. Пожалуйста, вот и...
Не, ми.
Отличие брехня или правда? Здорово, народ, це новий відос на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Я вам буду дуже вдячний. Це допомагає відео просуватися. Брехня, вона не чувствується. Просто, ну, іноді в якийсь момент, коли ви вже старий, починаєте старіти, тоді вже лучше не брехати, тоді вже краще казати правду. Ви як дві битих собаки сидите і кажете, а мене отак от хуярили. І вона повертається і каже, а мене отак. Це вже з віком. Ну коли ви молоді, молодим дівчатам краще брехати. От столик, три молодих дівчини, їм краще брехати.
А старий це вас скільки?
Ви починаєте старіти от в 30.
Скільки років?
В 30 ви починаєте старіти.
Все, питань нема, продовжуй.
Я прав чи ні?
Не знаю.
А вам не 30 чи?
Ще ні.
Це сказано культурно.
Я даже нахуй не знаю, що сказати после того, як я проебался, все, йдемо дальше. <coughs> Не зациклюємося. От чоловік в кепці, і це твоя друга половинка.
Не зовсім. Це моя колишня.
Єбать, ви цілий вечір сиділи прямо передо мною, і я тянув. А довго разом були? 3,5. Блін, а як? Ні, ну понятно, що не дня. 3,5 дня, це ж саме тупорили стосунки. Ми були разом 3,5 дня і остались друзями. Тоді б не було про що говорити. Просто я не знаю, ну у мене так, я не ссорився ні з ким, але я і не общаюсь. Поняли, типа, дуже, дуже дивно спілкуватися з колишньою дівчиною, коли в тебе є нова. Типа, і у вас нема такої проблеми?
Ну зараз бачиш, наразі зараз я сам військовий, тому в мене не особливо є часу на особисте життя, і тому якось не виникає такої необхідності.
Угу, я понял. А у тебе?
Запитання з тої сторони, бо ми вже все.
Не до відносин. А може бути таке, що ви сойдетесь знову раз? Бля, ёб твою мать, це веселье там.
Ну, військовий я, в принципі, після першого дня, як сталося те, що сталося до того, в принципі.
Що, після розстались? Як ви?
Ні, ну після 24-го, да.
А, після початку повномасштабних. Угу, понял.
А до того, в принципі, ми працювали разом.
Ага.
Я ведучий, а вона діджей.
Ти ведучий, а вона діджей. Ну, це прикольно, давайте похлопаємо, прикольна пара. То есть, а сын оператор должен, да, у вас був би бути? Це ж вот это ж.
Або піарщик, або піарщик.
Або піарщик.
Так. А до речі, на рахунок похорону, у нас, наприклад, був дуже хороший знайомий. Знаєш, яка в нього є мрія на рахунок його похорону? Він каже, дивись, да.
Яка мрія у знайомого по поводу похорон? Яка?
Чувак, дивись, чувак каже, я коли помру, я хочу, щоб мене кремували, мій порох.
Кремували це в тюбик захуярили і чистили ним зуби?
Це порох. Порох, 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 порох.
А, в порох.
Він собі, це реально в нього є заповіт, він собі зняв за всі гроші яхту. На цій яхті буде 20 проституток, його кращі друзі, його порох розмішається один з один з кокаїном, його кінти знюхають цей кокс і будуть їбать проституток. Як тобі такі похорони?
А він прям назбирав на це гроші?
Так.
<laughs> Дівчина цікавиться. А коли будуть похорони? Я хотіла якось з відпусткою совмістити.
От тебе би запросили, ти би не прийшов з хера. Чекай, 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 а коли, куди?
Я би прийшов би, я би прийшов би.
Дивись, я, звісно, не молода, але я готова.
Да не надо, ти до сих пор про те, що я тобі сказав, ти молода, молода, ти успокой.
Молода, готова, ну, блін.
Та ні, я б теж хотів би.
Я б теж хотіла такий похорон.
То, ну мене не пустять, скорее всего. Розмішали його порох один на один з кокаїном, взяли друзей, взяли проституток і на яхту. Він це все оплатив уже?
Так.
А скільки це стоїло?
Не знаю, не казав.
Слухай, він одружений, поки живий.
<laughs>
Та, до речі, він.
Дивись, просто я не одружена, я готова.
Що? Ні, це реально, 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 реально.
Блять, ну це звучить як...
Я з такою умовою даже готова вмерти в один день. Ви скільки?
Не получится.
Може, тобі просто мужика треба, слухай. А що ти взяла, що він так широко живе життя? Може, це реально всі бабки, що в нього є, він віддав на цю хуйню.
Може, я ж уточняю.
І щас на мівіні жорстко, щоб умерти пошвидше.
Я ж зараз все уточняю. Слухай, якщо я готова такого вмерти, то я готова його забезпечувати до того.
Я понял, прикольно. А давно друг твій це зробив?
Має гроші, не відмовлюсь.
Ну, він мені розповідав років 6 назад, 7.
А скільки йому років?
<laughs> У тебе інтерес до нього не спадає, да? Ти любиш свята.
Йому більше 25.
Більше, йому більше 40.
Все, я готова. Більше 40. Та хрен з ним.
Ну, зови друга тоді, нашли, з ким йому...
Давайте я його замочу.
Да. Ми нашли, хто захуярить його. І потім покончить з собою. Вон ця дівчина прямо за тобою.
Ти приходиш, друга бери, а вдруг другу щось тут світить.
Прикольно.
Ну, щось точно світить, це 100%.
Прикольно. Ну так, дай номер.
А мені цікаво, ви хочете бути зі сторони друзів чи зі сторони.
Та хрен там вже похер.
Ну, вона ж
Я хочу бути на похоронах.
Не, вона буде два в одному.
Я хочу бути на похоронах, а там
Друг проститутка, сама себе дрочить, понял? Така хуйня.
не засуджуй. Не треба.
нанюхалась і поїхала.
Не, да я согласен, це все треба. Ой.
Я запрошу тебе як коміка на його похорони.
На похорони? Ну да, я похоронам, у мене основний репертуар. Я на дні рождения і свадьбы не подходжу. Йоу, бувало таке, що нюхаєте друга свого? І потім займаєтесь любов'ю з проституткою. Ви? Ну давайте, давайте, нормально.
Є дуже класна історія, яка сталася 3 дні тому.
Дуже класна історія, яка осталась. Всю увагу давайте, це фінальна часть.
Затримував Одного хлопця.
Ти затримав? Ти поліцейський?
Ні.
Приймав участь в цьому. Ну отак, так вийшло, так вийшло, так вийшло.
А що, ти просто добра душа? Ага.
Ні, просто мусорнувся.
Та ні, нормально, він же. А що? Ну ладно.
Так. Ну, чувак з Перу займався якимись схемами, кол-центр, тому подібне.
Чувак з Перу займався схемами.
Кинув свою жінку, українку, і з коханкою на квартирі тусували.
Угу. Чувак з Перу кинув свою жінку-українку тут і тусувався з коханкою на квартирі, який займався скамом.
Так. Да.
Да.
За ним прийшло СБУ.
За ним прийшло СБУ.
Затримати його, і вони вирішили це зробити помпезно, так, щоб всі знали.
Зробити це помпезно, що вони фестиваль уїбали. Там, де от этот китайський дракон отак от хуярить.
Так, щоб весь будинок знав просто.
І ловить дракон в кінці, схаває цього чувака з Перу і везуть в каталажку. Нічого себе. Ну, потусувався нормально, я надіюсь. Последня його туса була. А що ми?
Депортували.
А, депортували?
Депортували. Да, але в квартирі залишилась собака на балконі закрита.
Ага.
Великий аргентинський дог. Це типу як. Коротше, така здорова херня, яка на дві лапи стає,
Мальтіпу тільки велика.
Це як 15 мальтіпу в одному, чи 20 навіть.
вона 2 метри.
Угу. Аргентинський дог залишився на балконі. І що, тепер це його квартира?
І ти його не можеш відкрити, він на дев'ятому поверсі.
Угу.
Тому що якщо ти його відкриваєш, пробуєш відкрити, він починає гарчати, кидатись на тебе.
Угу.
Коротше, дзвониш в поліцію, поліція каже: "Ну, ми його тільки застрілити можемо".
Поліція молодці. Може, треба було лучше в ветклініку якусь позвонити?
Да, телефонували.
У поліції ми знаємо рішення. Вони йому прострелили б коліна і подкинули б наркотики собаки. Ні, ця собака жорстко нюхала, подивіться на неї. У неї маленька ця карточка банковська, щоб крошить. Прикольно, ну це вообще якась супер нетривіальна історія. Ну зато, да, чувак з Перу зато виїхав, правильно? <laughs> Вибачте, вибачте, я козьол.